На цьому уроці ми з вами поговоримо про ринки. Насправді 90% свого часу, навіть я би сказав 95% свого часу і всіх своїх торгів, тобто ліквідність — це по великому рахунку гроші. Насправді денний оборот на міжнародному валютному ринку Форекс, він в 2019 році сягнув позначку в 7 трильйонів доларів. І, звичайно, ви розумієте, що ця позначка тільки зростає. Об'єм грошей на криптовалютному ринку, він, в принципі, в порівнянні з фондовим і з ринком Форекс в загальному, він не є малим. Тобто, в першу чергу потрібно почати з того, що центральні банки – це є найкрупніші гравці на даному ринку. Тобто, це, скажімо так, це така верхівка цілого ринку, яка, в принципі, регулює всю економіку, всю ситуацію, яка робиться в світі. Якщо центральний банк якоїсь там, хай буде там країни Америки, хоче завалити, наприклад, центральний банк Китаю чи Великобританії, самі ви розумієте, що це не тільки буде в них проблеми, це буде взагалі катастрофа по цілому світі і, ну, явно, що наслідки будуть плачевними. І коли вони будуть, наприклад, давати там центральний банк, наприклад, звичайному банку, хай буде тому самому Національному банку України, то він же буде оцю різницю вже створювати між курсами валют. Тобто це називається спред. Спред – це різниця між покупкою і продажею будь-якої валюти. Але знову ж таки, є трейдер, який торгує, наприклад, об'ємом там в 10 мільйонів чи в 20 мільйонів, повірте, такі люди є.